Сама основна проблема – це несправедлива мобілізація. От в чому основна проблема.
А що таке справедлива мобілізація?
Несправедлива, ну ви бачите, трактористів забирають, поля стоять, сіється нема кому, а ви прогуляйтесь по городу. Повні ресторани нормальних мужиків, у кожного якась там справка, у кожного там якась корочка якогось помічника, і вони собі спокійно гуляють, а люди це все бачать. І я вам скажу, це дуже негативно впливає на тих військових, які вже мобілізовані, які приходять в відпустку, це все бачать, і потім хто захоче повертатися туди, коли таке відбувається тут.
То це проблема, але ж у нас як? У нас дуже дивна ситуація. У нас багато хто каже, наші котики, вони нас захищають. Але коли треба котиків змінити на фронті, ну якось дивно. Я дуже часто чую, от Береза, а чому ти не на фронті? Я кажу, так я коли був на фронті, вас не було. Коли я отримав проблеми в Бахмуті, вас не було. Коли мене списали, ви теж не прийшли мене замінити. І зараз ви теж не на фронті. Це цікава ситуація. Коли люди хочуть, щоб їх хтось захищав, іншим розкидають претензії, а самі не йдуть захищати і не були ніяк причетні до захисту держави.